Привіт, друзі, підписники. Продовження поетичної балади «Міф», частина шоста, зустріч. Макітрою засяяв місяць, і зорі похапцем горять, ядуча ніч так лізе вгору, руками небо обійнять. Так обіймають люди добрі, коли так люблять і горять. Від радості і від любові не йдуть, а просто аж летять. Отак летіла б і принцеса, та лицаря, на жаль, нема. Він обійняв собою тихо і відійшов, як та зоря. Принцеса верхи їде й дума, у натовпі, як серед сна, очима лицаря шукає, шукаючи у неба дна. Лісами їхали кудись то серед осінніх цих ланів, вдихаючи той прілий запах, листочки випавших із днів. Принцесо, ми вже доїжджаєм, ти будеш рада, що жива, а лицар хай твій спочиває і горить на небі, мов зоря. Так мовив старший до принцеси сухенький з виду чоловік, який крутив угору вуса, так ніби кидав черевик. А коні йшли усе галопом, кружляючи гілля наскоком, і раптом в лісі дим почувся, так ніби місяць на них дувся. Там вдалині була хатина, велика з дерева ряднина, яка тримала вдалині дерева осені одні. І тут принцеса подивилась, струна у серці закрутилась, відчула біль і ніжний солод, що так полився в душу холод. На конях в'їхали у двір, великий, темний, наче звір, і з вікон світло так михтить, і страх у серці аж бринить. Не бійсь, принцесо, добре буде, народ і зірку роздобуде, і з нами ти по правді будь, і про гординю позабудь. Не бійся, соколе, прости, я буду жити, як і ти, як весь народ, що у біді. Не залишили ви тоді. Всі люди злізли із коней, попрямували до осель, де так теплом вогні горять, і птахи вдалі все летять. І тут їм двері відчинились, і у кімнату всі вломились, схоп... <clears throat> схилили голови на низ, неначе вітер думку гриз. І тут принцеса стременулась, заплакала і посміхнулась, дивилась жадібно вперед. Життя так схоже і на мед. Чого, принцесо, ти стоїш?
І погляд твій, неначе ніж, я скучив, доню, ти повір, летів до тебе, як до зір. І тут принцеса, що є сили, і на коліна покосилась, хотіла батька обіймать, словами навіть не сказать. Король її так обійняв, неначе вчора колихав, та перед ним стояла леді, він обійняв її в потребі. І так всі плакали, дивились, і на долівку похилились. Король живий, як і народ, що служить світлу без незгод. І розповів він, як у бій, рвонувся ледь, увесь живий. Поранений на возі був, без пам'яті все й призабув. А час летів, ішло до сна, усе буяло так сповна. А потім всі поснули тут, король живий, про все забудь. І всі поснули при зорі, немов жили так на горі, де більш немає в світі зла, любов і ласку ніч несла. Пройшла і ніч, усе дзвенить, а небо хоче все манить. Та ти, слухач, послухай ту, цю розповідь цю непросту. Отак зібралися на раду, щоб воєводу так до ладу вони всі мали покарать і короля назад вертать. І рушили усі на бій, надіємось, останній він. Мечі наточені дзвенять, а сльози осені бринять. І так король пішов на бій, із воєводою одним, із зрадником, що весь народ хотів віддати, наче зброд. Та зброд оті, що так, як він, лиш хочуть золота весь дім. Й пихато так себе ведуть, неначе вічно проживуть. А замок нашої принцеси, пускаючи вдень процеси, раби закрили всі ворота і поглядають, як мерзота. І раптом помах короля, і люди взяли за меча, свою домівку визволять, орду із лисом викидать. І тут почався справжній бій, дзвеніло листя, наче рій, і криками усе гуло, і кров'ю замок залило. Оце і кінець шостої частини про поезію «Міф». Суть і мораль цієї частини така, що неодмінно треба вірити і чекати, і йти до своєї мети. Бо коли людина має витримку, коли вміє, зуміє вичекати, то неодмінно саме найкраще попадає їй, так як у поетичній баладі у шостій частині «Міф». Адже принцеса, хоч і втратила батька, але все рівно його чекала, так як хтось чекає чоловіка, хлопця, рідного сина чи когось рідного. І уособленням цієї поетичної балади саме якраз і є чекання, віра, надія, любов. Тому завжди вірте, надійтеся і любіть. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Завжди радий новим підписникам. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Завжди щиро відповідаю на коментарі, на пропозиції, на побажання. Бажаю всім всього найкращого. Нехай ангел-охоронець кожного і кожного оберіга. Нехай Господь Бог захища наших захисників і захисниць, справжніх героїв, які своїм життям, своїми годинами, днями життя віддають, щоб побороти зло. Добро неодмінно повинно перемогти над злом. Тому віри, надії, любові, завжди довіряйте своїй інтуїції, серцю і йдіть до своєї мети, до мрії. Адже мрія на те існує, щоб до неї йти і прикладати певну низку зусиль. Тому дякую за увагу, бути добру і хай щастить з Богом.